Каже нині прекрасні слова Феофан Затворник. Він каже: принимающий пророка в ім'я пророка получить награду. Правильно. Но мы подивимося, каже, ниже. Просто коли ты даєш свою комусь поміч. Скілько, каже він, ты маєш думкы, давати ци не давати. А він возьме ци не возьме. А може, він п'яниця, ци якыйсь там нечесный. І такі думкы рояться у голові, коли ты даєш жертву, в результаті, што бы ты не дав, виявиться без награды. Почому? Бо ты недоброхотно, не з доброю охотою дав, ото написано в Євангелії, доброохотно дающих любить Бог. Или в другому місці каже, ты коли даєш милостиню, та най права рука не знає, што дала ліва. Чому такоє іносказаніє? К тому, што каже Феофан Затворник, коли ты даєш милостиню доброохотно в отношенні бідного, слідкуй не стілько за розміром милостині, то буде 2 гривни, ци 20 гривень, ци 100 гривень. Слідкуй за думками, з якими ты думками ото робиш. Вот почому мы сьогодні просиме: Боже, благослови нас, щоб мы в етому мірі были способні проявляти милость. І ніколи вмісто Бога не ставити нікого у світі, ніякых там лічностей, ніякых там героїв, або, не дай Бог, як ото роблять безумці, вмісто Бога ставлять собі мету стати багатыма или якимось правителями. Достигши до высокої меты, без Бога чоловік прямо скаче в пекло, прямо вєдно із дияволами, противниками Божими. Божа Мати, благослови нас, щоб мы у своїх молитвах споминали своє предназначеніє. А споминаючи сьогодні ще в історії Клокочовська Божа Мати, така є ікона теперішня Пряшівщина. Прося Господа: Боже, благослови нам, щоб молитвами Божої Матері і іконою Клочаковська, бо нам Бог поміг мати всегда любов до Божої Матері. А мы віриме, хто любить Бога, любить і Божу Матір. Сам Господь казав: «Люблящий мене любить і Отця».
І як ото, каже, ты говориш, што любиш Отця, а його посланника Сина не любиш? Господи, научи нас любити Євангеліє, учити ся по Євангелію, жити по Євангелію. І аще будеме такі, іногда уже дуже зайняті, што нам ніколи нікому помочи, но подай хоча бы погар холодної воды нужденному. Бо Бог, видя і таку маленьку твою милостиню, зарахує її як великоє, і колись на страшному суді всьо, што ты отдав од себе в милостиню, гарантовано найдеш сторицю умножену на небі. Амінь.